Як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
אַז כ'וועל שטאַרבן, איר באַהאַלטן זאָלט די ביינער מײַנע צווישן ברייטע מילדע סטעפּעס אין מײַן היים אוקראַיִנע. די ברייטפֿולדיקע לענקעס, בערג דניעפּער דער גרויסער, זאָלן זען זיך, ס'זאָל זיך גערן דער ריישט דער עושר.
Onun tarlasında, geniş çölündə mən öləndən sonra görüm nələr var. Sevdiyim Dneprin şən sahilindən nədən söhbət açır quduz dalğalar. Mənim Ukraynamdan yuyub aparsa Dnepr yad qanını mavi dənizə, onda mən sözümü deyərəm qısa, unudub tarlanı, dağı nə isə.
Моя Україно, ти в серці одна, з тобою навіки душею єдині. Нехай же тепер на весь світ пролуна: з Днем Незалежності! Слава Україні!
Шановні друзі, святкові заходи, присвячені відзначенню 23-ї річниці незалежності України, тривають. Запрошуємо почесних гостей оглянути експозицію.